Путін напав на Україну не того, що вона була в НАТО, а того, що вона в НАТО не була. Особисто для мене фундаментальна річ, яка сталася, це в інтерв'ю, здається, на Fox News Мерц сказав, що Путін напав на Україну не того, що вона була в НАТО, а того, що вона в НАТО не була. Для мене, коли це говорить канцлер Німеччини, це таке, ми пройшли довге драматичне кільце з 2008 року, з Бухарестського саміту, та, коли от саме німці не пустили нас, не дозволили тоді розпочати цей процес приєднання до НАТО, боячись проблем з Росією. І тепер німці самі визнають, що реально це річ, яка не те, що не зупинила Путіна, а навпаки його заохотила те, що Україна не була в НАТО. Це, ну, знаєш, коли довго ти спостерігаєш за якимись історіями, то це от такий чекпоінт, який треба було пройти.
Ну, да, тут ще можна пригадати, як на початку повномасштабного вторгнення вони не пускали навіть каски, да, да.
Так, вони каски передавали, да, в Польщі на кордоні, то німці. А тут він каже, ну, дивіться, насправді, це така, ну, символічна якась, не знаю,